Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця наше кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою снідаємо. Так, тут у нас для початку водичка із яблучним оцтом. Ну, а потім ось така от тарілочка. Тут у нас ось такі молоденька капусточка, огірочок та селера, оливкова олія, яблучний оцет та зверху трішечки зелені. Та ось такі от млинці із солоним сиром. Вони є із яйця та вершків. Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця наше кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою снідаємо. Тут у нас для початку водичка із яблучним оцтом. Ну, а потім ось така от тарілочка. Тут у нас ось такі молоденька капусточка, огірочок та селера, оливкова олія, яблучний оцет та зверху трішечки зелені. Та ось такі от млинці із солоним сиром. Вони є із яйця та вершків. Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця наше кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою вечеряємо. Так, для початку у нас водичка із яблучним оцтом. Ну, а потім ось така тарілочка у мене. Тут у нас ось такі от котлетки із свинячого фаршу, сіль, перець, яєчко та пекінська капуста. Та ось такі от овочі. Тут у нас е, селера, е, цвітна капуста, брокколі, е, трішечки ще перцю, морквочка та брюссельська капусточка і шпаргівка. А у мами сьогодні е, також ті самі овочі, е, рибка, карп та трішечки ще оливок. Любі друзі, усім дякую за увагу. Хто нас дивиться, також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.